Що робити із сухим кашлем і як його зробити вологим? Але на початку, чи треба взагалі його робити вологим? Буду вдячна за лайк і підписку. У мене багато ще цікавих відео. І так, взагалі на початку віруски частіше йде сухий кашель. Що таке сухий кашель? Це коли взагалі не відхаркується. Тобто <coughs> ось це сухий. Якщо вологі, то це йде прям виділення мокротиння. І так, коли на початку віруски у вас сухий кашель, а це частіше через горло, через запалення трахеї, коли йде тут подразнення і треба лікувати трахею, то відхаркуючі засоби не потрібні. Вони лише спровокують ще більший кашльовий рефлекс, тобто будете більше кашлять, мокротиння все одно не буде. Або якщо навіть викличете це мокротиння, воно може призвести до бактеріального ускладнення. Також, якщо у вас, наприклад, обструкція, коли звужені бронхи, їх треба розширити, а не навпаки набити е, мокротинням. Якщо у вас серцевий кашель, лікуємо серце. Якщо у вас е, через гастрит кашель, лікуємо шлунок. Якщо у вас через горло, лікуємо горло. Коли ми беремо відхаркуючі, це тоді, коли ви відхаркуєте, але дуже-дуже важко, ви відчуваєте, що прямо воно таке густе і погано відходить. Ось тоді ми беремо муколітики для того, щоб стало мокротиння ріденьким і покращувалась його евакуація. От тільки тоді. І то частіше, якщо воно гарно відхаркується, достатньо попити води і все, і все пройде насправді. Не хворійте.